Волоські горіхи та ліщину перемелює на міксері волонтерка Дар'я.
Ми беремо чотири мисочки волоських горіхів і одну мисочку ліщини. Ми це все перемелюємо, змішуємо в одній тарі. В принципі, я думаю, що якщо буде сировина якась інша, можна буде додавати там ще курагу, наприклад, або якісь інші сухофрукти, але поки що працюємо з тою сировиною, яка є. Чим більше її буде, тим смачніші будуть батончики.
Поруч у каструлі на водяній бані розтоплюється мед. Стежить за цим, постійно помішуючи його, пані Наталія.
Дуже тяжко його розтопити. І щоб так його ми не розігріваємо, тому що всі важливі інгредієнти тут можуть пропасти. Хвилин ну, п'ятнадцять це точно, смотря який мед, тому що в нас мед може бути більш рідкіший, о, більш там, ну, густий дуже, що його не можна. І кожен мед от по-разному.
Вже розтоплений мед додають у горіхову суміш і вимішують до однорідності. Це, говорить Дар'я, найважчий процес. До формування самих батончиків долучається інша волонтерка. Імені просить не називати, обличчя не показує та розповідає, як робити поживний смаколик.
Ми ж набираємо просто приблизно це саме, так трошки його уплотнити треба, а тоді отак розкачати. І тоді ножем отак розрізаємо. І виходить така це саме. Тоді загортаємо.
Вже готову продукцію пакують у ящики, в кожному по триста п'ятдесят штук. За день таких виготовляють три-чотири, говорить координаторка гуманітарного центру Олена Кононенко.
Сировину нам приносять наші мешканці, гуманітарний центр. Все почалося з мішка горіхів, перебили, люди принесли мед в баночках, бідонами. Процес запущений. Все для перемоги, всі як один. Перший нашим хлопцям, щоб було сил бити ворога. І ось такий привіт від наших дівчат.
Ми використовуємо всі можливості для того, щоб максимально використати ті ресурси, які приносять нам люди. Наразі ми е, отримали замовлення, є ну, така значна потреба для хлопців, ті, що на передовій. То ми робимо зараз тут, а потім будемо дивитися. Якщо у нас буде вистачати ресурсів, то, звісно, ми будемо максимально е, покривати.
Наостанок із готових батончиків волонтери викладають слово «перемога». Це, говорить волонтерка Олена Кононенко, своєрідний енергетичний посил нашим міцним горішкам на передову.
Кодуємо нашим хлопцям такий код перемогу, щоб вони були сильні, щоб повернулися до нас з перемогою, повні сил. Дай Бог, щоб ця весна стала весною нашої перемоги.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.